Розкладаю свою вудочку, дістаю. Сьогодні якраз посейдончиком вирішив покидати. А свої снасті я вожу, як завжди, в тубусі, тому що навіть коли ви переміщаєтесь з машиною, не раз в мене таке було там на протязі багатьох років, що десь в машині придавилось, вийшов на риболовлю, кілька кидків і вудочка тріскає. Тому навіть в машині є реальний сенс перевозити це все в тубусах. В мене тубус від компанії «Акрополіс», який в мене використання там біля трьох років, і в принципі свою функцію він виконує чудово. Скажімо так, він не коштує якихось великих грошей, щоб на цьому зекономити, але повірте, він допоможе вам зберегти ваші снасті цілі. Так само, як і чехол для катушки, який чудово підходить для транспортування, знову ж таки, і навіть коли ви їздите банально транспортом, адже займає зовсім-зовсім мало місця. Друзі, всім привіт! Слава Україні! Я вже офіційно заявляю, що я втретє приїхав точно закривати форелевий сезон. Два попередні відео я вам говорив, що закриваю, але бачите, ще одне запрошення мені прилетіло, запрошення, від якого просто не можна відмовитись, поїхати в гори. Вчора вночі падав дощ, тому наша думка стосовно прозорості води не могла бути, не було в нас впевненості в тому, що вода буде чиста. Але приїхали і все ж таки бачимо, що вода достатньо таки робоча. Не ідеальна прозорість, не така чистесенька, як сльоза, але вода, в якій спокійно можна і треба ловити рибу. Моя вудочка вже розкладена, ми спускаємося до річки та будемо розпочинати нашу сьогоднішню ловлю. А від вас одразу з початку цього відеоролика я попрошу підтримати його вашою вподобайкою. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, хто цього ще не зробив, і погнали разом з нами. Середня за прозорістю річка, але насправді інколи буває, що в такій воді, от як зараз, то клює навіть краще. Тобто, скажімо так, кожна поїздка, кожен виїзд, він все ж таки по-своєму індивідуальний, треба розбиратись. Минулого разу досить слабо клювало в мутняку, але іноді буває зовсім навпаки. Ну і зараз все ж таки вода не настільки брудна, я би сказав, доволі таки робоча.
Блін, прикрий схід. Прикрий схід, та ще й пів приманки, дивіться, з'їла мені. Добрала. А оце вже видно, вона добрала. Ха-ха. Є рибка. Є рибка. Красуня. Ох, як скаче, ох, як скаче. О, ну гарненька рибка. Дуже красиве місце, в якому мені її вдалося спіймати. Але стояла вона і клюнула, скажімо так, не з найочевиднішої місцини. Тобто, очевидно, що вона мала би стояти десь приблизно в цьому завороті, позаду великого каменя, але на ділі ця рибка взяла подалі з мілководдя, з самої течії. Як і завжди, десь після тридцяти однієї години риболовлі я роблю такі, скажімо, коротенькі проміжкові підсумки. Ось зараз на силікон у мене було чотири клювання від риби. Але тепер вартує спробувати половити іншими приманками і перевірити, подивитись, можливо, на якийсь з інших типів, наприклад, на оберталку чи на воблер, риба буде реагувати краще. Так що план на наступних кілька місць – це саме затестити інші приманки. Є! Ой, гарненька рибка. Оце з хорошим ударчиком. Оце сіла з хорошим ударчиком.
Ох, красуня. Ох, красуня попалась. Ну там місце красиве і рибка зразу красива. А ось це вже була типова рибка з типового місця, з класною покльовочкою. Ну і сама по собі рибка, як бачите, вона така одна з більших за сьогодні. Достатньо таки непогана. Оп, все, вона, все, вона собі втекла, поплила далі. А ми будемо рухатись далі по річці. Сьогодні специфіка така, що ось такі ярко виражені місця, приямки працюють дуже слабо. Це лише от перша покльовка, перша риба з такого місця. В основному до того всі покльовки були з якихось таких малопримітних місць. Як буде далі, не знаю, тому рухаємось. Ми ось тільки зараз почали рухатись вже безпосередньо самою річкою по воді, бо до того, в принципі, берег дозволяв рухатись берегом. І зайшов у воду, можу одразу сказати, водичка дійсно така дуже-дуже прохолодна, класна, по-карпатському холодна. Стояти в ній довго не вийде, тому що підмерзаєш. Ось, але попри це, бачите, риба все одно не сильно то активна. Можливо, вона до обіду розклюється. В нас і на вулиці зараз достатньо таки прохолодно, що я в кофті на довгий рукав, немає сонця, пасмурно. Ось, хоча на сьогодні продавало, в принципі, на день спеку. Ну, маю надію, що все ж таки така прохолодна погода, вона дозволить довше ловити рибу. Адже зазвичай, коли спека, то в обід рибалка, ну, вкрай складна. Можливо, якщо весь день буде така прохолодна погода, то і риболовля буде тривати в хорошому режимі весь день. На приводненні. Десь кинув на саму яму і на приводненні сіла. Десь, видно, біля поверхні стояла. Такі ямки часто можуть приносити е, більший розмір риби, тому що велика риба, ну, на малій глибині там двадцять, тридцять, сорок сантиметрів, ну, практично не стоїть, що їй там робити. Там стоїть дрібна риба. А ось такі локальні ямки, вони якраз таки вже значно частіше можуть порадувати покльовкою чогось гарного. Є. Є, а от і є покльовка. От те, про що я і говорив. І рибка, я вам зразу скажу, що рибка більша. Те, про що я вам і казав, що така глибина, вона може спрацювати. І може спрацювати значно цікавіше. І ось є рибка.
І ось є гарна, дійсно гарна. Ой, ходи, ходи, ходи. Є. Оце вже хорошенька. Ну ось, ось і потрапила на мій гачок. Вже така форелічка приємна. Приємна і неймовірно красива. Просто колір її неймовірний. Опа, так, не скачи. Щоб її довго не мучити, я її звільняю і несемо відпускати. Але емоції подарувала. Те, за чим їхав, власне, те і отримав. Дуже така наїджена рибка, дивіться, яке в неї пузо. А можливо, це вже навіть ікра поплила підростати. А іноді буває і так, наче місця були дуже гарні, ретельно їх проловив, але покльовок так і не було. Саму покльовку так і не записав, але нове місце принесло мені ще форельку. Оп, ходи, ходи. Ну красива, красива рибка. Ну ось така достатньо непогана рибка. Думаю, така наближена до тридцяти, а можливо навіть тридцять-тридцять один сантиметр. Тобто цілком хороша форелька. Камера в мене на грудях не записувала, тому що, як завжди, коли там в мене якісь є далекі переходи, я її виключаю, а коли приходжу е, в нове місце, то забуваю просто включити. Власне, так і сталося. Але це не головне. Головне, що гарна риба спіймана. Тут, як бачите, такий непоганий приямок. Ну і коли на нього дивишся, в принципі, є розуміння, що може бути гарна риба. Я про це вже говорю другий раз. Перший раз, власне, це було ще до риби, але камера була виключена, і я цього всього не записав. Ось. Декілька закидів буквально мені знадобилось, щоб спіймати тут цю красуню. Буквально чотири закиди. Колись раніше, коли я, власне, тільки перші роки приїжджав на риболовлю в гори, найбільше мені подобалась ловля в швидкій течії на невеликій глибині, де вода дуже швидко тече і бурлить. І це була дуже цікава риболовля. Я скажу так, я коли тільки освоював весь цей стрім, мене це максимально запалювало.
Це насправді важка риболовля, потрібно зрозуміти ось цей потік, як в такому стрімкому потоці подавати вашу приманку. Ось, але до чого я веду? Що останні два роки все ж таки мені надзвичайно сподобалась е, ловля по глибоких місцях. Неважливо, є там швидка течія чи немає там течії практично, але ось ці приямки, ямки, вони мене манять все більше і більше. І манять тим, що є велика ймовірність того, що там живе хороший екземпляр. А саме за ним, як правило, я і полюю всі останні виїзди, навіть, я б так сказав, останні роки два. Є. В бурляку, дивіться, який тут бурляк. Хто там? Невже це не форель? Це харіос, друзі. Та, це харіос. Здається, чи що? Та, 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 все видно, це харіос. Харіоси мене не оминають. Ні риболовлі не відбувається, щоб я не спіймав ось таку рідкісну червонокнижну красиву рибу. Так, ми його відпускаємо. А я буду продовжувати. Місце надзвичайно гарне. Якщо тут був один харіус, то скоріше за все тут стояла ціла зграйка, і зараз можна буде спіймати ще. Ми постійно в русі по річці, постійно шукаємо рибу. Підхід до точки, буквально, не знаю, п'ять-десять закидів. В залежності, скажімо так, конкретно від самого місця. Якщо воно обширне, якщо в ньому є багато таких мікромісць, в яких теоретично могла би стояти риба, ну так, це більше закидів. Якщо воно буквально таке, що от одне-два місця стоянки риби може бути, тоді це місце обловлюється дуже швидко, буквально там п'ять-сім закидів можна йти далі. Тобто все ж таки кожне місце плюс-мінус індивідуальне, але я гадаю, що там, ну, більше ніж п'ятнадцять закидань в одному місці, ну, практично ніколи не буває. Є рибка, є гарна посадка. Оце гарна посадочка, друзі. Це чудовий екземпляр, я бачу. З-під такого нависшого каменя гарна риба попалась. О, красиво, красиво, дійсно.
Ходи, заскакуй. Заскакуй в сачок, зараз відпустим. Опа! Наша, наша. І дивіться, і зразу приманка з неї вилетіла. Тільки мінімальний провис, і зразу приманка з неї вилетіла. Друзі, ну а ось це вже екземплярчик потрапив на мій гачок, такий значно приємніший. Зараз я її вам скоренько покажу, припіднімлю з сачка. Ось така форелька. Красива, сильна, дала дуже гарну боротьбу. І окрас в неї просто чудовий. Гадаю, за це потрібно вже нести її та відпустити. Задоволення отримано на всі сто відсотків. Ну все, цю красуню, дійсно красуню, окрас просто шалений, в неї неймовірно красива. Відпускаємо, давай, давай, пливи, пливи. Все, супер, просто супер. Останні метрів триста-чотириста були такими безрибними, без покльовок. І я вже навіть трохи так засмутився, розчарувався, думаю, ну чого це так? І ось нарешті ця довгоочікувана зарядила. Клас, просто клас. Цікаво, а чи не живе там ще одна? Є. І ось чергове місце, яке виглядає так, ніби тут мав би жити просто якийсь дракон. Але на ділі всього одне клювання невеликої риби. З потоку. З самого бурляка. З дуже сильної течії. Ось ця риба з дуже сильної течії пішла.
Вона нормально, але я говорив з партнером, і казав, що
Ох, ох. Агресивненько. Агресивненько. Хороша покльовочка. Ця рибка так активно взяла сильним ударом. І, як бачите, заїла приманочку теж дуже навіть добре. Віддавай мені її. Віддавай приманку, рибка. Оп, рожевий черв'ячок, а рибка додому. Пообідали, сонце знов високо. Е, трошки роздівся, тому що наче було вже спекотно, але, бачите, дуже сильний вітер роздувся. В цілому в нас попереду ще годинки три риболовлі. Вирушаємо. Просто які неймовірно красиві місця. Річка просто шикарна. О! І після обіду перше клювання. Після обіду перше клюванечко. Невелика форелька. Невеличка рибка. Невеличка, але гарна. Дуже такий в неї жовтий бочок. Все, поплила. О, а це вже, бачите, така поприємніша. Оце вже поприємніший розмір. А ось і після обіду перша вже достатньо непогана риба, але тут варто зацінити саме її плямки. Подивіться, як їх багато, які вони красиві і насичені.
З-під другої сторони. З-під другої сторони рибка цього разу. Ах, малеча. Пливи. Ось так складається обідня риболовля. Як бачите, клює лише невеличка риба. Вдається її знайти в швидкій течії, в таких бурляках на мілині. Ось, але тому риба невелика. Більш глибокі місця, де мала би стояти більша риба, вони повністю мовчать. О! І знову мілина, і знову мікрофорелька. Ну просто, реально, просто мікро-мікро. Є посадочка. Оце непогано попалась. Оце непогана рибка. В бурляку стоїть. Та, гарненька. Оце гарненька досить. Ох, скаче, дивіться яка. Давайте її сюди. Виводимо на мілину. І на мілині будемо приймати. Куди? О, ну ось це непогана рибка. Ось це непогана рибка. Ну ось і є вже така доволі краща рибка. Тільки вдалося знайти трошки глибшу ямку, і в ній одразу вдається заробити клювання вже достатньо непоганої форельки. Вона дала гарний бій, гарну боротьбу і, скажімо так, за достатньо довгу ділянку річки, ну, нарешті гарний розмір в руках. Гарно поборолась, і хоча її зовсім не мучив, ну тільки з гачка зняв, і дивіться, вона вже плисти назад не хоче. Це говорить про те, що вона все ж таки втрачає достатньо сили, е, власне, на виважуванні. Тому треба так її притримати, дати їй трошки віддихатись, і тоді вона собі вже спокійно гарно йде. А от і наступна місцинка дає ще одне клювання. Ну, цього разу трошки менше. Цього разу менше. О, пішла додому. Ми дійшли до таких класних місць. Позаду нас, як бачите, такі гарні великі зливи. І, відповідно, є такі ванни, більші глибини. І будемо зараз їх обловлювати. Є віра, що тут може стояти риба, і ми будемо зараз пробувати її зловити. О, є! Блін, батон був! Оце була хороша.
Є. Є, непогано. Є, непогано.
Нормально?
Така. Непогана. Оце непогано. Ох, яка вона сильна. Вона просто, дивіться, яка течія шурує, а вона проти тої течії в потоці. Вона себе там почуває дуже впевнено. Течія – це її стихія. Хорошенька. Хорошенька рибка. Та, хорошенька. Ох, наша запідсачена, наша запідсачена. Гарна. Гарна, дивіться, яка гарна форель. Темна. Друзі, є ще одна. Саме ці місця, про які я і говорив. І бачите, вони зразу спрацьовують. У мене була посадка непоганої форелі, вона відвалилась практично одразу. Чуть-чуть буквально в сторону кидаю, сідає ще одна, теж дуже хороша. Друзі, ну ось і все. На сьогодні свою риболовлю ми завершуємо. У нас вже майже пів восьма вечора, ми весь день лазили цією чудовою річкою. І саме таке закриття сезону ловлі форелі у нас вдалося. З першого вересня стартує нерестова заборона і, відповідно, рибалок цього року більше не буде. Коли ми повертались до машини, я ще тут трохи лисичок назбирав, але так вийшло, що ну, трохи їх замало, щоб брати. Ніякої страви приготувати не вийде, так що ну, прийдеться їх тут залишити. За сьогоднішній день в моїх руках побувало далеко за п'ять десятків форелей. Ну, в відео вони всі не попали, ви самі розумієте, інакше це була б просто така ковбаса з кадрів на півтори години, нема змісту це показувати. Більшість риби, вона невеликого розміру. Я її ловив та й зразу відпускав. Більших цікавіших я старався знімати, щоб саме вам показати. Тож я сподіваюся, вам сподобалось це відео, і тому я попрошу вас підтримати його вашою вподобайкою, підписатись на мій YouTube канал, хто цього ще не зробив, і до нових зустрічей в наступних випусках. Па-па!